Поки що ця постанова не вступила у силу, але ж навіть щодо цих змін територіальні центри комплектування вони не наділені саме повноваженнями вручення повісток. Вони лише наділені повноваженнями здійснювати заходи оповіщення та призову громадян. А от що стосується у цих заходів, то на це є інша постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята у грудні, і про це я знімав окреме відео, і ви можете побачити його на моєму каналі. Таким чином, маємо ситуацію, коли керівник територіального центру комплектування може видавати розпорядження та виписувати повістки будь-кому, але ж видавати їх повинні відповідні особи місцевих органів влади, керівники підприємств, установ організацій і таке інше. Яким чином територіальний центр комплектування буде реалізовувати ці положення на практиці, будемо дивитися. Але ж у мене є великі сумніви, що це буде відбуватися відповідно до норм, встановлених оцим положенням. Подивимось, як воно буде. А якщо вам потрібна консультація щодо цих питань, ви можете завжди звернутися до мене.